А от в Верховній Раді сьогодні мали вирішити долю Тимошенко і розглянути законопроекти, які б дозволили бранці поїхати на лікування до Німеччини. Нині в парламенті працює наш кореспондент Вадим Геращук. Вадиме, вітаю. То до чого домовилися депутати?
Віта, добрий вечір. Сьогодні справді у парламенті було гаряче, і влада, і опозиція звинуватили один одного у так званому євросаботажі, тобто намаганні зірвати підписання угоди про асоціацію з Євросоюзу. А все через питання щодо лікування Юлії Тимошенко за кордоном. Нагадаю, у Верховній Раді було зареєстровано два законопроекти щодо її лікування за кордоном. Обидва внесені позафракційними народними депутатами Сергієм Міщенком та Анжелікою Лабунською. Партія регіонів закликає вибрати один з цих законопроектів. Натомість опозицію таке питання не влаштовує. Вона називає документи профанацією і відмовляється підтримувати їх, зокрема на профільних комітетах. Сьогодні три опозиційних фракції внесли власний альтернативний законопроект щодо лікування Юлії Тимошенко за кордоном і закликають голосувати за нього. Пропоную послухати, що з цього приводу кажуть народні депутати.
Або ви категорично проти підписання цієї угоди, в такий спосіб хочете її зірвати, або ви сьогодні не хочете, щоб Юлія Тимошенко лікувалась. Бо ви сьогодні боїтесь, що вона вийде на волю і вам прийдеться там в Німеччині їй подивитись у очі. Опозиція не є опозицією проти влади. З сьогоднішнього дня ви є опозицією проти України і Євросоюзу.
Шановні колеги і нешановна Партія регіонів, не вдалось вам зіграти вашу цинічну гру. Три опозиційні фракції парламенту – це партія "Батьківщина", це фракція "УДАР" та фракція "Свобода" – вносять до парламенту закон про заборону вибіркового правосуддя та зняття перешкод до підписання угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом.
Вадиме, ти кажеш, що є декілька законопроєктів, які би дозволили виїхати Тимошенко на лікування, але які відмінності між ними?
Так, Віта, справді є відмінності. Так, у законопроекті Сергія Міщенка йдеться про паузу для лікування. Тобто засуджений, який виїхав на лікування за кордон, після повернення має досиджувати свій термін. У документі, подано Анжелікою Лабунською, йдеться про те, що разом із рішенням, яке приймає суд про лікування ув'язненого за кордоном, суд має прийняти рішення про його звільнення за станом здоров'я. А от Арсеній Яценюк сьогодні зазначив, що в його документі йдеться про те, що будь-який засуджений українець, який має на свою користь рішення Європейського суду з прав людини про вибіркове правосуддя, має бути або помилуваним, або амністованим.
І разом в цьому законопроекті є окремий пункт, який стосується долі Юлії Тимошенко. У ньому йдеться про те, що коли цей законопроект, якщо у разі за нього проголосують, то в цей же самий день Юлія Тимошенко має вийти на свободу. І сьогодні ввечері депутати проголосували за те, щоб усі три законопроекти розглянути на наступному пленарному тижні. І хочу сказати ще про одну новину з парламенту. Сьогодні Віталій Кличко офіційно оголосив про те, що він буде балотуватися у президенти. Ну, наразі, Віта, у мене це все.
Так, Вадиме, дякую. Я нагадаю, минулого тижня президент Віктор Янукович заявив, що готовий відпустити Тимошенко на лікування за кордон, але для цього потрібен відповідний закон.